Скільки разів я чув від чоловіків, що вони хочуть бачити у своєму житті розумну жінку. І я раджу їм добре подумати над цим. Бо розумна жінка сама приймає рішення, вона має власні бажання і встановлює свої межі. Ти ніколи не будеш центром її життя, тому що вона обертається навколо себе. Розумна жінка не дозволить собою маніпулювати чи шантажувати. Вона не перекладає провину, вона бере відповідальність. Розумні жінки ставлять питання, аналізують, сперечаються, не погоджуються. Вони рухаються вперед. У таких жінок було життя до тебе, і вони знають, що і після тебе також буде у них життя. Вона тут, щоб попереджати, а не питати дозволу. Ці жінки шукають не лідера, за яким можна слідувати, не батька, щоб виправити своє життя, і не сина, якого можна врятувати. Вони не хочуть іти за тобою і не потребують того, хто прокладе їм шлях. Вони хочуть іти поруч. Вона знає, що життя без насильства – це її право, а не розкіш чи привілей. Вона однаково виражає гнів, смуток, радість і страх. Бо розуміє, що страх не робить її слабкою, так само як гнів не робить її чоловікоподібною. Це просто дві емоції серед інших, які разом роблять її людиною. І крапка. Розумна жінка вільна, тому що боролась за свою свободу. Вона не жертва, вона вижила. Не намагайся прикувати її, бо вона знає, як втекти. Пам'ятай, вона вже робила це раніше і зможе це зробити ще раз. Розумна жінка знає, що її цінність не в тому, як виглядає її тіло або що вона з ним робить. Подумай двічі, перш ніж судити її вік, зріст, об'єми або сексуальну поведінку, бо це емоційне насильство, і вона це розуміє. Тому, перш ніж відкрити рот і сказати, що хочеш бачити у своєму житті розумну жінку, запитай себе, чи справді ти готовий до неї. Бережіть себе.